Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Ми ось поки ну, зима. Такої роботи нема, та де каністри палимо, де дрова пиляємо. Прицепчик наш одмаза. Культра наша хорш. Зав наш. Ось наші дві кучі дров. Сівалочка наша відпочиває після скаженого сезону. Все ось. Мотори познімали, воно мотор один. Заслонка це під низ. Все. Зерно сипали, яке було. Ось моторчик. Там усе. Там трохи добрива залишилось, то. На, то нічого страшного, по весні виберем, чухнем, і у нас трохи ось таке щось похоже на сніжок пролітає. Ось. Та башня щось похилилася, ця рівно стоїть. Та та і в роботі хилилася. Вон дрова. Сак стоїть. Ним, напевно, років сто ніхто не, ко- не пользувався. Ось ще дрова. Це зачищали посадки. Вон диски. Таке все. Приготово, приготовили все та поставили на зиму. А сьогодні трохи пиляли. Це товсті рубать. Там воно ось. То ще з того года. І це з того года, а це ось свіженьке. Напи- Напиляли сьогодні. Та й таке. Зима. Поля немає, скучно. О, горох зараз покажу. Горошок уже вилазить наший.
Ось культра наша. Катки. Борона. Та бороною теж от сто, наверное, ніхто не пользувався. Ось наш горох. Вилазить ось. Сівалочка добре сіє. Ну, це край. Трохи поля літом згоріло кусочок. Може, з якихось пару гектар. Це горох посіяний по пшениці озимій. Ну вже, дякувати Богу, вилазить все добре. Ось ці каністри палимо. Ну, тільки п'ятилітрові, двадцятилітрові оставляємо. Бо вони нікому не треба, а викидати їх кудись там на мусорку, щось засорять, теж якось некрасиво. Ну, а палить, ну вже такий, заривати їх теж це треба місце. Це один вихід, тільки палить їх. Понімаю, що дуже велику шкоду наносимо, ну, нічого ніхто не може зробити. Може, десь приймають їх там, я не знаю. Підкажіть там. Не знаю. У нас в Миколаївській області, навірно, такого немає. Всім гарних урожаїв, гарних всходів. До побачення.